Добрий ранок. Прокинулися після тривожної ночі, був обстріл і через наш регіон також чимало летіло. Тож без кави ніяк. Боже, яка смачна кава. Засипала новеньку каву, зараз покажу яку. Ось таку засипала Ефіопія Хароваху чи Вачу. Надзвичайно пахне фруктами. Білі квіти, інжир, лайм, жасмин, нектарин, інжир. Після смак фруктовий і чайне тіло. Дуже смачно пахне. Отак, як повинна пахнути на мій смак кава. Буду обов'язково замовляти ще. Просто, просто супер. І чоловіку також. Ой, супер просто. Із кавусь, із молочком буде супер. На сніданок готую кашу дітям, буде з яблуком і з замороженими ягодами. А саме в мене тут лохина. Я таку крупну купляла в сезон. Дуже класно, так що зараз буде. І мед додаю, хоча це не мій улюблений тепер сніданок, дивіться, яка крупна. Всім смачного сніданку. Кашу я готую ось таку. Тут наполовину з молоком, наполовину з водою. І бачите, вона швидкого приготування, швидко готується. Ну, це не є занадто корисно, але іноді я таке готую. І зараз додам фрукти, ягоди і трішечки меду, і будемо снідати. Ну що ж, і в нас тепер почалися вимкнення світла, сидимо без світла і, відповідно, без води, бо ми на верхніх поверхах і до нас вода не дотікає, якщо нема світла. Коли ми жили в себе вдома на першому, то, звичайно, ситуація була інакша, попри те, що не було світла, все рівно була водичка, і ми могли спокійно мити посуд, ходити в туалет і таке інше. Тож вже пригадала всі ці негативні сторони, і, знаєте, так мені не хочеться це все заново переживати. Я боюся навіть про те згадувати. В мене аж паніка починається, коли я згадую, як ми безкінечно сиділи по підвалах. Хочеться надіятися, що скоро цей жах закінчиться і нарешті настане довгоочікуваний мир і спокій для всієї України. Ну, а я вже закінчую приготування сніданку, поклала кашу, фрукти, ягоди і трішки меду. У нас мед домашній, це моя кума передавала з Бердичева. Пам'ятаю, вона приїхала до нас з усією сім'єю, в неї троє діток. І з чоловіком вони приїхали нас навідати і привезли, напевно, там літрів 8 меду домашнього. І уявіть, яка я щаслива була, <laughs> що вона настільки про мене подумала. Ми дуже любимо мед, хоча стараємося його обмежувати, бо все-таки це солодке, але іноді дозволяємо. Також нам з чоловіком готую сніданок, обов'язково вітамін Д, з ним я почуваюся бадьоро, якщо його кілька днів не поп'ю, в мене здається, що сонливість не проходить протягом усього дня. Вітаміни С, омега, все як потрібно, і починаємо наш день.
Є світло чи нема, нам потрібно робити свою роботу, проводити уроки. Сьогодні діти, правда, залишилися всі вдома і вже будуть зі мною на господарстві. Друзі, всім привіт! У мене зараз буде класна <laughs> розпаковка. Я дуже чекала цього моменту. Замовила собі декілька орхідей. Ну, це тільки я можу <laughs> роздати свекрусі, не знаю, там продати, я багато продала, а потім купувати орхідеї. Бо мої дуже давно не цвітуть, вони зараз випустили цвітоноси, але це ще кілька місяців і я не втрималася. Строго не судіть. Я багато не купувала і, напевно, не буду купувати, бо нема де їх ставити. Але декілька сортів я хотіла мати. І один сорт – це, значить, той, що в мене був, це дикий кіт. Просто я свого дикого кота перед від'їздом розформувала на дитинок. Воно було просто в мене кущик із 5 чи навіть 6 діток. Я їх всі розсадила і продала. Маленькі дітки. Ось. І тому в мене не залишилося квіток. Значить, приходиться все в отакій упаковці. Дивіться. Картонна упаковка, всередині утеплювач і всередині вже перематані квітки. Нікуди нічого не падає, не рухається, це можна не боятися. Це я вже дуже багато разів в інтернеті замовляла. Коли я всі ці свої орхідейки на ефірах замовляла, то вони також так само приходять. Єдине, що потрібно, їм дати постояти при вашій температурі. Не можу навіть розпакувати, щоб вони адаптувались. Так, значить, ви просто перший шар коробку розкриваєте і стоїть воно півгодини. Другий шар розкриваєте і стоїть воно ще півгодини. Не різко з холода в мороз, бо вони можуть швидко стресанути. А отак потрошки. Значить, я вже своїм орхідеям дала постояти. Боже, це взагалі, це не квітка, а якийсь витвір мистецтва. Погляньте, яка вона велика. Вона, напевно, сантиметрів 11-12. Рожева, трішечки з такою, як то сказати, венозна. У мене венозна була, два сорта, але я відвезла свекрусі, бо то вже старі такі великі горщики.
І я віддала свекрусі. Вони завжди дуже рясно венозні цвітуть, просто вони вважаються, типу, не такими крутими, <laughs> але вони супер якісно і вдячно цвітуть. Вони сильні рослини, ось ці венки. І дивіться, вона рожева тут, така просто неймовірна, і жовта яскрава губа. І ще з цими бутонами жовтими, ну це просто щось з чимось, красуня. Яка гарна. Лопати в неї тут листя просто. Зараз хай ще трішки постоять вдома в цих упаковках, і потім я познімаю. Зараз головне, що якщо ви купуєте, значить, орхідеї, їх ні в якому разі не ставте зразу до своєї колекції. Обов'язково їм дайте постояти окремо в іншому приміщенні хоча б тижні два, щоб ніяка зараза до вашої колекції не перелізла. У мене орхідеї всі зараз здорові, немає жодної, щоб там якась була хвороба. А тут могло приїхати що завгодно. Відповідно, щоб вони не заразилися, я навіть в ту кімнату їх не буду нести. І вони ось тут у мене там чи на столі, чи я їх поставлю десь ще, будуть стояти навіть місяць часу. Коли вони вже, я їх ще пропшикаю, звісно, засобом від різних комах. Коли вже цей час пройде, я красунечку свою поставлю до своєї колекції. Ні, ну я не знаю, як можна не любити квіти. Зараз я вікно закрию і другу дістану. Ох, наступна це взагалі. Ой, я не можу, яка ж вона красива. Це називається Baby Dynamite. Це Baby Dynamite. Вона, ну її треба вживу, її треба розпакувати, щоб вам показати. Вона неонова, неонова, жовто-рожева. Просто шикарна. Чи видно вам, чи ні? Вона просто шикарна. Вона така, вона схожа по кольору з тією рожевою, але вона сама акварельна. Якщо та однотонна, то ця акварельна. Теж дуже велика квітка. Дуже давно я дивилась на неї. У мене одна схожа була, здається, вона у куми залишилася, то немає у мене такої зараз в колекції. Є схожі, але орхомани вони зрозуміють. Дуже гарні. Я купувала всі рослини сильні і здорові. Бо, як показала моя практика, хворі рослини ніколи не будуть цвісти так яскраво і повно швидко. А я не можу довго терпіти. Тому краще купити якісну рослину, налюбуватися цвітінням її і знати, що вона вам буде Коротше, потім так само гарно цвісти. Я брала навіть на 2, а то і 3 десь цвітоноса. Взагалі, якщо ви хочете, щоб ваша рослина в наступний сезон знову цвіла, краще брати на один цвітонос, тоді вона другий випустить. Якщо вона вже два рясних цвітоноси, як ті, випустила, навряд чи вона наступний сезон буде цвісти. Але я взяла все по два, тому що ці квіти, вони довго квітучі. Наприклад, ось ця дуже довго буде цвісти, дикий кіт цвіте до 9 місяців. Тому я взяла з двома квітоносами. А ось і дикий кіт. Ох, моя красота! Це просто, це казка. Дикий кіт я обожнюю. Він настільки довго цвіте, дівчата, він цвіте 9 місяців, 10 місяців. Я вам не брешу. Коріння гарне. Ніде... До речі, я попросила в продавця, щоб вони коріння просушили. Що це означає? Щоб повністю субстрат був сухий для перевезення, тому що якщо він буде мокрий, в холодну погоду є можливість загнивання коріння. І для вас вони кілька днів протримають, просушаться. Дивіться, який котик дикий. Хто пам'ятає, то в мене був, але це я його розпродала тоді дівчатам з OLX. Діток. Краса. Ось така вже краса у мене буде. Я тут біля робочого столу, швидше за все, поставлю собі. І остання, вона теж рожева, але це просто не сорт, а якесь свято. Це просто подивіться. І це не звичайна рожева, це неонова також, вона оранжева, така рожева серединка з жовтим відблиском. Дивіться, як все пишно виглядає. Я зараз ще потерплю трішечки, щоб вони постояли в цих упаковках. Все-таки там температура досить ще прохолодна, щоб так поступово туди заходило повітря. І після цього розпакую і вам покажу. Дивіться, яка задня частина квітки. Вони всі різні, хоч і схожі, але це все різні. Дивіться, тут така, а тут ось така. Бачите? Ця більш жовтинкою, ця більше така пастельна. Я за цю ось мріяла давно. Її ніде не було. Вона дуже красива вживу. І нарешті я її побачила. Вона вживу така красива. Камера все рівно не передає. Ось так трішечки вам покажу. Дивіться на цю красу. Яка красива, насичена, соковита губа. Гляньте. Ну це просто шик, шик. Хай стоять мої квітусі. І я зараз проведу урок і потім вам ще покажу.
Всім привіт! У нас сьогодні такий класний день, день народження мого тата, і хоч ми в різних містах, але я його привітала, і ми з дітками після моїх уроків вирішили і собі зробити приємне, а саме я їх повезла в кінотеатр на дитячий мультик. Дуже їм сподобалося. Ми взяли величезну таку, не знаю, як на <laughs> відро попкорну сирного, Кока-колу. Такий мультик дуже сімейний, такий для діток маленьких підійде, але і такий досить прикольно знятий, недовгий, годину 20 йде, так що не знудились діти. І попали ми на якийсь такий день, що всі просто діти нашого міста, мабуть, зійшлися <laughs> дивитися саме цей мультик. Ось, так що дуже класно провели час. Мирон, ходи сюди. Розкажи, як тобі сподобалося?
Так. Сподобалось.
Але це наперед бонус мама вам зробила. Треба слухатися і не кричати, а гарно себе поводити, щоб такі були виходи в люди. Зрозумів?
Угу.
Бо це все не дешево. Мама мусить 2 дні заробляти, щоб вас в таке кіно повезти. Так?
Угу.
Класно провели час, і я вже в очікуванні своєї подорожі в кіно, ой, в театр. Це вже я без вас піду, діточки. Так. Ось такі от справи. Дуже-дуже цікаво було. І головне, що це було досить неочікувано. В 11:50 у мене закінчились уроки, вже через 10 хвилин ми були в кінотеатрі. Так, швиденько доїхали. Так що так от. Зате тепер не знала, де припаркуватися. Припаркувалася, знаєте, в такий... Ой, у нас такий колапс з автомобільною парковкою. Якщо ти виїжджаєш з двору, ти вже можеш не заїхати назад просто, бо дуже мало місць парковочних. Зробила чай собі, ще маю півгодини до уроку і потім побіжу за молодшим сином. Отак от.
Переходжу до домашніх справ, буду розкладати сухе прання, суху білизну і знову ж таки вішати нове. І, знаєте, хочу поговорити з вами на тему того, що кожен з нас проходить якісь труднощі у житті, і ми не знаємо насправді, що там за кадром у кожного в житті є, і насправді ви не знаєте, з якими труднощами стикаюсь я, а я не знаю ваших. І ми лише можемо судити, так знаєте, по поверхневій картинці, які в кого є важкості в житті, і думати, що от комусь так легко, чи от комусь так важко, але насправді кожен з нас вибирає свій шлях самостійно, і є якісь певні жертвування, є якісь невдоволення життям, труднощі, хвороби і таке інше. І я би, наприклад, не стала говорити, що в когось дуже легке життя, бо Навіть у дуже таких багатих, заможних, зірок, популярних людей є свої певні труднощі, вони ніколи не можуть залишитись наодинці самі з собою. Також ця проблема, що коли ти вже все маєш, ти не знаєш, чого ти вже хочеш. І це також певний мінус, бо ти не знаєш, до чого прагнути. І щодо мене, то я лише показую те, що хочу показувати. Прошу вас не ідеалізувати картинку, адже ви бачите лише маленьку частинку, і можна подумати одне, а насправді в житті зовсім інше. Я звичайна людина, у мене є свої негативні сторони, у нас в сім'ї є свої труднощі. Повірте, у нас достатньо своїх внутрішніх проблем, але кожен раз про них говорити не хочеться.
Друзі, розпакувала я аж на вечір свої орхідеєчки і не можу відвести очей. Це таке видовище захоплююче, я аж, знаєте, затихла і не можу роздивитися цю всю красу. Поставила ось тут у себе на робочому столі. Буду любуватися якраз коли працюватиму, і потім через певний час перенесу до всіх інших орхідей, хоча вони і тут гарно виглядають. Просто щоб дітки не зламали, краще тримати їх десь подалі, повище. Показую ближче і все, що зможу сказати, назву. Це сорт Парадокс. На горщечку написано. Мені дуже подобається, коли ось така світлий бутон, а потім якась яскрава квітка. Неочікувано, так здається, що буде чи біла, чи жовта. Але ні, вона така насичено рожева. Ця губа жовта, ну вона просто неймовірна. І ще будуть і будуть квіточки, рослина сильна, красива дуже. Так, далі, як я вже говорила, ця красунечка під назвою Baby Dynamite. Так, зараз її поближче візьму. Бачите, як вони відрізняються? Це така неонова. Звісно, зараз не денне світло, але можна подивитися на її такі причудливі кольори, як вони виблискують і трішечки так сяють. Ну, дуже красиво. Зараз її ще візьму на інший бік. Ось така красунечка. Ну, я закохана. Просто це не кольори, це якась фарба, акварелька. Ой, обережно. Акварелька просто. І під світлом вона геть наче сіяє. Краса, краса, що сказати. Я не знаю, як можна не любити квіти. Так, і ця, зараз я, до речі, прочитаю її сорт. Така красунечка. Так, сортик на горщику є. Є, але я не бачу. Казвілоу.
Лілокс якийсь чи що. Ну, я не знаю, бачите, я не сильно розбираюся. Це не проста рожева орхідея, оті дешеві. Вона, ну, досить дорого коштує через цей її сорт. Вона помаранчево-рожева, нижні пелюстки в неї не рожеві, а от такі більш оранжеві. І ззаду в неї відблиск теж оранжевий. Це її зараз важко знайти, цю орхідею. Я побачила, як вона цвіте, вона вживу ще більше квітки набирає. Ось, і не могла не замовити. Дуже красиве квітування. І бачите, компактна розетка. Цієї то гігант. Гігант, ну вони всі гіганти, хто оці такі полосатики, вони всі гіганти, а ці всі більш-менш компактні розетки. От, всі чистесенькі, немає шкідників з виду, ну принаймні я так дивлюсь, не поїло, не покусало їх нічого. Хоча все рівно вони будуть стояти на карантині. І тут два цвітоноса. Погляньте, яка краса. Ну, я не знаю, ну це просто щось з чимось. Вона мене настільки вражає. Це зараз я лампу на неї направила. Ось іще більше направлю. Гляньте на ці кольори, на ці фарби. Я просто закохана. Просто закохана, що вам сказати. Зараз давайте поставлю ще поруч цю, бо, можливо, вам через екран буде видавати, що вони однакові, але вони насправді, ну, інших відтінків. Ця більш оранжева, а ця така, навіть не знаю, який колір, вона виблискує. Зараз я ще лампочку підставлю ще ближче. І тут можна подивитися, як у неї пелюстки, вони ніби як сріблом припилені. Не знаю, чи помітно, ну так цікаво взагалі. Я дуже боюся, щоб вона взагалі тримала квіт, бо її щось квіточки мені не дуже подобається, як вони тримаються, можуть засушитися під стресу. Хоча кажуть, що Baby Dynamite, до речі, непогано так тримається. Ну, ця ніби, бачите, в дорозі, мабуть, розпустилась. Ну, мені дуже подобається, я просто в захваті, наче троянда якась. Подивіться, всі три і три різні, правда? Високі всі, красиві. Ой, яка ж композиція. Ну і, звісно ж, дикий кіт, королева орхідей, котяра. Так, десь пелюстку, і не одну вона загубила, бачу, тут немає однієї, і ще десь було, а, і ще тут нема. Ну, буває таке. От, люблю дуже кота за його такий окрас, дикуватий, красивенний. Є ще білий кіт, чи, ой, точніше, жовтий кіт ніби, але чи настільки він довго цвіте, я цього не знаю, але бачу, зараз в сортах з'являються не червоні крапки, а жовті на такому білому. Дуже красиво виглядає, наче якийсь леопард. Дівчата і хлопці, і хто мене дивиться, знаєте, я дивлюся і розумію, що ось такі маленькі радощі тримають нас всіх на плаву. І якщо у вас є такі Робіть для себе приємне. Тому що треба якось триматися в цей важкий час, і якщо ми можемо щось зробити ось так для себе приємно, і нам це по кишені, чи ви можете поки це дозволити, робіть. Треба триматися з усіх сил, знаходити сенси, любити, очікувати, дбати, ростити, кохати і таке інше, щоби потім якось вистояти, бо в таких умовах стресових організми вже, на жаль, не витримують. На цьому все. Потім просвітлення іншому буду показувати. Вам дякую за перегляд і до нової зустрічі. Па-па!